Ялина канадська Коніка в розсаднику ПРОКСІМА. Ялина канадська Коніка була знайдена в Канаді як природна мутація в 1904 році. В часи, коли в Америці розвивалось декоративне садівництво так, як ніде в світі. Більшість декоративних рослин пішла саме з США, саме із Сполучених Штатів Америки, коли демократія досягла свого розвитку в США, там з'явився середній клас. І цей середній клас, став купувати автомобілі, став купувати будинки і, відповідно, став займатися декоративним садівництвом. І з тих часів з'явились більшість сортів туй західних, ялин колючих, блакитних, в тому числі і ялина канадська Коніка, її різновиди багато, які ми розповідали вже в наших там передачах. Саме цікаве у ялини канадської те, що вона правильно тримає свою форму. От вона, можна побачити, як вона росте гарно. Деякі з них, от, наприклад, коли вона один провідничок дає, вона більш правильно росте. Друге, коли в два провідничка, трошки не так росте. Тому з маличку ми радимо все-таки от такого, щоб не було. Треба з маличку, якщо другий провідничок у вас з'являється, треба його прибрати в молодому віці, інакше буде, це у нас вже не формат, це вже ми віддаємо зі знижкою такі рослини, там де дві. А там, де, ось там, де один провідничок, і він поступово-поступово піднімається, там вона так і має бути. Буває таке, що в ній бувають з півдня, до речі, от південь у нас там, бувають опіки. Ми радимо ялину канадську в березень-квітень, останній навіть місяць зими, в лютому місяці, з середини лютого до початку квітня закривати тіньовками. У нас поле все, всі ялини канадські закриті завжди тіньовими сітками, і також і там, де вони у нас ростуть в саду, в декорації. Тому і це запорука того, що коли буде замерзша земля, і коли почнеться теплий період, коли буде плюсова температура, і замерзша земля, плюсова температура, все було добре. Якщо б не включилось сонечко, якщо з'являється сонечко, то з'являється опік. І тому ми радимо всі ялини канадські закривати тіньовкою. Також ми раніше розповідали, що найголовніше також в ялинах канадських це обробляти їх від кліщів. Це єдиний фактично великий такий шкідник.
Акарицидами обробляти регулярно, хоча б раз там в 30-40 днів. А ще є такий спосіб боротьби старий, як мій батько робив. У нього ялини канадські, ми їх не так багато обробляли, як він просто обливав їх водичкою ввечері. Якщо кліщ живе тільки в сухому середовищі, там, де регулярно, якщо хоча б раз в тиждень полити ялину канадську, кліщі там жити не будуть. Також ще <clears throat> велика проблема зараз з короїдами. Короїд дуже завезений, навіть короїди, яких у нас в Україні ніколи не було, інвазивні шкідники. І тому треба її обробляти. От обробляєте ви крону зверху і обов'язково берете <clears throat> форсунку і засовуєте всередину, і отак от робите такими рухами. Засунули і перевернули, засунули і перевернули. Отак всередині обробили не тільки крони, ще й всередину. Також дуже важливо обробляти землю навколо <clears throat> рослини. Це ми говоримо про короїда. Якщо, ну і останнє, це ґрунтові шкідники, це всякі совки, там довгоносики, морозеники, як у нас називають, хрущі. Також вони багато шкоди дають. Ну от це загальні риси для догляду за всіми сортами ялин канадських. У нас їх є багато сортів на розсаднику. От, до речі, от тут цікаво, бувають на ялинах канадських отакі от мутації. Оце мутація. Отак знаходять і карликові сорти на великих соснах, ялинах і туях, а потім їх щеплять, їх називають відьміна мітла. А тут навпаки, в компактній формі велика, <laughs> звичайна якась канадська ялина росте. Бачите? Це сорт коніка, а з неї начебто росте канадська ялина, наче сіянець. От якщо посіяти ялину канадську, буде така велика, велика хвоя. Тому що якщо рослині наданий сорт, тут сорт коніка, це вже <clears throat> якісь унікальні, значить, є в ній властивості. От такої якості вона, у нас їх дуже багато і по адекватній ціні. Якщо вам треба якась кількість на садовий центр, або вам треба алею посадити з ялин канадських. До речі, я бачив багато алей, люди садили і дуже гарно і в Карпатах, і в Прикарпатті дуже добре такі прям алеї. І якщо за ними однаково доглядати, однаково підживлювати, однаково обробляти, то вони всі будуть як одна. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, підтримуємо Збройні Сили України. Слава Україні!